Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, не дуже приємні новини з Польщі для українців. В Польщі чоловік на пішохідному переході збив автомобілем трьох дітей з України. Це сталося на півдні Польщі. сімдесятисемирічний чоловік на пішохідному переході збив трьох дівчаток, громадянок України дев'ять, дванадцять та тринадцять років. Про це повідомила представник поліції міста Новий Сонч Малопольського воєводства. За її словами, також ця подія сталася третього листопада приблизно о шістнадцятій двадцять за київським часом в населеному пункті Свинярсько біля Нового Сончу. Водій легкового автомобіля «Фіат» на переході на зелений сигнал світлофора для пішоходів збив трьох дівчаток, які разом з групою інших людей переходили дорогу. На місце події було негайно викликано рятувальні служби. Постраждалих дівчаток було доставлено до лікарні. Їхньому життю наразі нічого не загрожує. Водій втік з місця події, але завдяки небайдужим свідкам, які на своєму автомобілі пішли і здогнали правопорушника, який скоїв Д Т П поліції, вдалося затримати винуватця цієї аварії. Ним виявився сімдесятисемирічний місцевий мешканець, він був тверезий, але в нього взяли кров для подальших аналізів. Також поліцейські забрали в чоловіка права та направили старості населеного пункту, в якому, в якому він проживає, і також прохання направити цього чоловіка на огляд для оцінки стану його здоров'я. Також, як повідомили в поліції, на місці подій кілька годин працювали правоохоронці із Нового Сончу. Зокрема, було опитано також свідків і водія вилучено транспортний засіб для проведення подальших експертиз. Всі виконані дії дозволять точно встановити причини та обставини цієї події, так наголосили в поліції. Також поліції наголосили, що від того, чи буде подія класифікована як зіткнення або як дорожньо-транспортну пригоду, залежатиме, яке покарання зазнає цей водій. Взагалі, станом на сьогоднішній день в Польщі перебуває близько три і п'ять мільйонів громадян України, в тому числі до півтора мільйони осіб, які прибули після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ось такі, друзі, новини з Польщі для українців. До зустрічі!